Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою. Те саме з Німеччини, ждеш місяцями, appointment и, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, ібупрофен попийте. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. Як я в тому числі там хейтив Німеччину, бо нереально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину українці. Я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Но ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Ну у вас якась суперстальна психіка, оттуда люди шизофреніками уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія, в Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. І я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато ділов. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока!